Продовженні богослужіння прочитаю текст, який записаний в Еклезіаста, 9 розділ. Буду читати з 13 по 18 вірш. Еклезіаста 9, 13, 18. Також оцю мудрість я бачив під сонцем, і велика для мене здавалась вона. Було мале місто, і було в ньому мало людей. І раз прийшов цар великий до нього, і його оточив, і побудував проти нього велику облогу. Але в ньому знайшлася людина убога та мудра, і вона врятувала те місто своєю премудрістю. Та пізніше ніхто не згадав про цю убогу людину. І я говорив, краще мудрість за силу, однако погоджується мудрість бідного, і не слухають його слів. Слова мудрих почуті в спокої краще від крику володаря поміж безглуздими. Мудрість краща від зброї великої, але один грішник погубить багато добра. Я коли цей текст перечитував, звернув на нього увагу, тому що він мені здався, що він відображає наш час. Ну, ось якщо ви ще раз його прочитаєте, то прочитайте уважно текст і подивитесь на контекст, в якому ми живемо, то, напевно, він вам нагадає дещо. Однак я хотів би трошки ширше глянути. Перше, що коли Соломон розпочинає ось цю історію розповідати, він говорить про те, що я бачу під сонцем мудрість, і ця мудрість для мене великою здалася. Соломон дуже багато хороших речей написав. Соломон написав приповісті Соломона, Еклезіаста. Соломону було багато мудростей. І Соломон багато що проголосив. Однак, ось коли він цю історію проголошував, то він говорить, що серед всієї мудрості я знайшов одну істину, яка мені здалася, виділяється серед інших. І ця істина досить велика. І ось він цю істину виражає в деякій історії. Цю історію він наводить як ілюстрацію до певної істини. Свою історію він розпочинає з того, що було велике місто. Це місто, воно було бідне, воно було небагатолюдне. І ось на противагу цього місту виходить військо велике, цар великий. Цей цар на противагу до цього маленького міста може все, ну майже все із цієї історії. Він оточив його, побудував проти нього велику облогу. І коли ось звернути увагу на цей четвертий вірш, то здається, що ситуація для цього міста патова. Місто приречене. Однак серед цього міста знаходиться одна убога людина, яка, крім того, що була убога, була ще досить мудра. І вона своєю мудрістю врятовує це маленьке місто.
Ну, це чудово, що знаходиться людина, яка врятовує місто. Однак історія на цьому не закінчується. Соломон продовжує цю ілюстрацію. І він говорить про те, що закінчилась війна, проходить час, і пізніше цю людину ніхто не згадує. Ви знаєте, коли я роздумував над цією ілюстрацією, то перше, що я подумав, що насправді люди досить рідко звертають увагу на бідну людину. Коли от ми дивимося на бідну людину, то нам не впадає в вічі, нам не приходить в голову думку, що ця людина може бути досить розумною і мудрою. Ось коли ми уявляємо собі мудру людину, ми уявляємо собі успішну людину. Наше суспільство намалювало певний портрет успішної людини. Успішна людина – це людина, яка веде бізнес, яка має у своєму підпорядкуванні якусь кількість людей. Це людина, яка має будинок, машину і бажано не одну. Це людина, яка може собі дозволити майже все, може допомагати іншим. Однак Соломон на противагу пише, що виявляється, убога людина, яка мало що має, вона може бути досить мудрою. Більше того, її мудрість може мати вплив на інших людей. Людина може бути мудрою і розумною відносно свого життя. Ми можемо хитрими бути і розумними відносно того, як спланувати своє майбуття. Однак досить мало людей вони можуть проявляти мудрість, і ця мудрість буде впливати на інших людей. Соломон пише в цій історії, що знайшлася людина, яка мала мудрість, і ця мудрість врятувала ціле місто. Однак на противагу цій хорошій мудрій людині місто протистоїть. Це місто пройшло чуть часу, і воно забуло про цю людину. Це просто нонсенс. Уявіть собі, що у нас зараз війна, з'являється якась одна людина, яка вирішує все. Війна закінчується миром, всі території до 91-го року. Ну, все чудово. Ну, яка реакція має бути громадян по відношенню до цієї людини? Ну, очевидно, їй має бути максимальна пошана. Цю людину, ну, всі мають на руках носити. Однак Соломон пише, що насправді на цю убогу людину ніхто не згадав. І крім цього, ця людина так і залишилась убогою.
Соломон продовжує. І я говорив, краще мудрість за силу, однако погоджується. І я говорив, краще мудрість за силу, однако погоджується мудрість бідного, і не слухають його слів. Слова мудрих почуті спокій краще від крику володаря поміж безглуздими. Мудрість краще від зброї військової, але один грішник погубить багато добра. Соломон продовжує, і він говорить про те, що насправді ця історія не закінчилась. Я не знаю, чи ця історія реально відбувалася. Можливо, тому що такі історії в житті людей, вони відбувалися. Тому, можливо, Соломон дійсно це бачив десь. І ось він продовжує, що історія не зупинилася. Він говорить про те, що насправді це місто, воно б багато для себе користі мало, якби воно продовжувало спілкуватися з цією мудрою людиною. Чому? Тому що це місто, воно могло б збагатитися за рахунок цієї людини. І він саме тому пише, що краще мудрість за силу, однако погоджується мудрістю. І потім 17-й вірш. Слова мудрих почуті спокій краще від крику володаря. Іншими словами, Соломон говорить, що мудрість і розумні речі в спокої, превентивні заходи, вони набагато кращі, аніж війна. Ну і 18-й вірш, він як підсумок всього-всього, він каже так: мудрість краще від зброї військовій, але один грішник погубить багато добра. Соломон продовжує і говорить, що мудрість, превентивні удари, превентивні засоби, підготовка набагато краще, аніж пролита кров. І на противагу до мудрої людини він наводить грішника. Він говорить, що один грішник може погубити багато добра. Ви знаєте, це біда людей, біда людства, що може з'явитися один грішник, який підбурить таких собі самих грішників, який наробить багато біди. Я, коли читав цю історію, згадав книгу, Віктор Гюго написав «Знедолені». До речі, потім, коли критики читали цю книгу і обдумали над цією книгою, то вони казали, що це нове Євангелія або Євангелія сьогодення. І ось там є головний герой Жан Вальжан, і у певний період свого часу він був мером міста. І ось у це місто приїжджає інспектор, і він дивиться на цього мера, на Жана Вальжана, і він дивиться, і щось йому нагадує.
Ви знаєте, Жан Вальжан у тій книгі зробив дуже багато добра. Він коли приїхав в місто, то місто воно було, не саме найкраще. Однак Жан Вальжан, він розвинув те місто, побудував фабрику, став мером, робив багато добра. Інспектор, він подивився на цю людину і він здогадався, що це насправді не ця людина. Однак, замість того, щоб пропустити це, замість того, щоб залишити, щоб Жан Вальжан продовжував робити багато добра, інспектор продовжує добиватися свого, щоб Жана Вальжана засудили, щоб його посадили в в'язницю. Ця книга, в принципі, ілюструє людську природу. Я прочитаю ще один текст. Мені здається, що він перегукується з цією історією і з тим, що сказав цар Соломон. Я прочитаю Ісаї, 53 розділ. Буду читати з 1 по 5 вірш. Хто нашій спасенні тій звістці повірив, і над ким відкрилось рамено Господнє? Бо він виріс перед ним, мов галузка і мов корінь сухої землі. Не мав він принади і не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами. І від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду він ж наші немочі узяв і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив, поразив і мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини, він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Я думаю, що майже всі, хто тут сидять, здогадалися, про кого історія, про кого цей є текст описує. Це про Христа, про Месію. Наше людство, воно як те місто. Розвивалося, воно було оточено ворогами, було оточено ворогом, могутнім ворогом. Ісус Христос, коли описує дьявола, то Він говорить, що рикаючий лев. Ось у певний момент людства приходить Ісус Христос, який перемагає. Перемагає цього лева, Він дає перемогу, Він людині пропонує хороше життя. Він людині пропонує війти в свою перемогу. Більше того, коли Ісая пророцтво писав, то він пише, що Ісус Христос, він був як галузка, мов корінь сухої землі. Він був як ота вбога людина, яка нічого не мала.
Він народився в звичайній сім'ї, яка була досить бідна. Мов корінь сухої землі. Не мав він принади, не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули. Ісус Христос – це найбільша мудрість, найбільш мудра людина, яка існувала. Ісус Христос – це людина і одночасно Бог. Ісус Христос – це спасіння. І Ісус Христос пропонує це людям. Звичайно, коли Соломон писав цю історію, цю ілюстрацію, напевно, він не розумів до кінця, що Ісус Христос прийде, що він не уявляв всього плану спасіння. Однак ця історія, вона показує відношення людини до мудрості, відношення людини до спасіння. Ісус Христос людству пропонує спасіння. Ісус Христос пропонує вихід. Ісус Христос пропонує знання. Ісус Христос є Творцем, Ісус Христос створив людину. З іншої сторони, коли ми поглянемо на цю історію, то ця історія нас вчить тому, що ми, як особистості, які прийняли Ісуса Христа, не маємо залишати Ісуса Христа. Коли Соломон писав ту історію, то він писав про те, що був муж мудрий, який звільнив місто, який дав перемогу. Однак він потім був погорджуваний. Ця історія нам говорить про те, що в нашому житті Ісус Христос не має бути погорджуваний. Ця історія говорить про те, що у нашому житті ми маємо згадувати, а що ж Ісус Христос зробив. Ця історія, ця ілюстрація, притча говорить нам про те, що в нашому житті пролита кров Ісуса Христа, вона має звеличуватись. Я хотів би, щоб ми сьогодні, згадуючи страждання Ісуса Христа, щоб ми звеличували Його, прославляли, щоб ми згадували, що Він зробив в нашому житті, і щоб ми цінували Його кров'ю. Йому хай буде вічна подяка, хвала. Амінь.
Номер 188. Славу відвічну в небі. 188.